Привіт, малята! Мене звати Марічка. Це моя ванна кімната. Всі дітки зранку умиваються, з водичкою привітаються. Водичко, водичко, умий мені личко. Щоб очі сяяли, щічки червоніли. Щоб ротик сміявся, щоб зубчик кусався. Малята, давайте назвемо разом предмети гігієни. Мило, зубна паста та зубна щітка, шампунь, гребінець, рушник. Пропоную намалювати смугастий рушничок.
Підготуємо альбом, олівці та ножиці. Шановні батьки, задекоруйте шаблон рушничка, зробіть невеличкі смужки ножицями. Проводимо пряму лінію олівцем зверху вниз. Колір олівця вибирайте за власним бажанням. Проводьте прямі лінії до кінця рушничка. Малята, який гарний та яскравий рушничок ми з вами намалювали. Фото ваших малюнків чекатиму в особистих повідомленнях. Дітки, бажаю успіхів! До побачення!